Немає часу на півтони, тобто треба жити. Це не тільки тема для роздумів, а й назва цьогорічного радіодиктанту національної єдності. До нього постійно долучаються й навчальні заклади Закарпаття. Щороку радіодиктант пишуть і в школах, де учні навчаються мовами національних меншин. Як ось в Ужгородському ліцеї імені Дойко Габора.
На мою думку, це чудова традиція, яка об'єднує всіх українців. Ціла країна зупиняється на одну годину приблизно, щоб написати цей диктант з заходу до сходу, з півночі на південь. Пишуть не диктант не лише в Україні, а також в інших країнах. Також 2020 року приєднався і до нас Полярний полюс. Зазвичай учні в захваті від цього диктанту. Якщо шкільні диктанти їм не дуже подобається писати, але це як національний флешмоб.
Крістіна Калинич, ще недавно будучи ученицею цієї школи, згадує, як сама писала радіодиктант.
Останній диктант я, мабуть, писала 22-го року. Це був тоді диктант про дуже на тяжку тему, про втрату будинків. Бо це якраз був перший же рік повномасштабної війни. Багато людей втратили будинки, і текст був на цю тематику, що дуже багатьох розчулив. Пам'ятаю свій перший диктант, це був у 2018 році. Тоді був текст про літак «Мрію», який, на жаль, зараз зруйнований.
Деякі школярі долучаються до диктанту постійно. Кажуть, це нагода згадати правила, діляться очікуваннями.
Вже другий раз буду писати цей радіодиктант. Минулого року мені трішки було важко з правописом та розділовими знаками. Цього року я чула, що буде хороша акторка його озвучувати. Приходжу, бо мені цікаво та хочу мати добрий досвід в цьому.
Пишу радіодиктант вже втретє. Мені дуже подобається ця традиція, тому що це завжди дуже цікаво і це можливість не тільки перевірити себе, а й відчути, що українська мова об'єднує нас, де б ми не були. Для мене легше писати шкільні диктанти, тому що у вчительки завжди можна перепитати якесь слово, а коли тобі диктують по радіо, то це буває зашвидко і ти щось не встигаєш. Тому це складно.
Як готувалися?
Повторювала правила, готувалася, прийшла з подружкою писати, тому очікування хороші.
Цуценяти з фронту на Інтерсіті, робити ремонт, приносити щастя тим, кого любимо, треба купувати сукні з лелітками і донатити на військо, вишукувати реби.
Авторка цьогорічного тексту «Треба жити» Євгенія Кузнєцова, письменниця, перекладачка, авторка романів «Спитайте Мієчку», «Драбина», «Вівці цілі» та нонфікшену «Мова меч», як говорила Радянська імперія.
Треба любити свій дім, навіть якщо він тимчасовий і далеко від справжнього дому. Треба любити свій дім, навіть якщо він тимчасовий і далеко від справжнього дому, того, що в серці.
Читала диктант Наталія Сумська, акторка театру і кіно, народна артистка України.
А ми будемо жити цікаво. Всупереч історії і заради тих, всупереч історії і заради тих, хто після нас говоритиме нашою мовою. Дякуємо.
Цьогоріч я вперше доєдналася до радіодиктанту. На початку Ольга Сумська дуже швидко читала, але під кінець вже чуть-чуть сповільнила темп. Якщо зрівняти зі шкільним диктантом, то можу сказати, що це для мене був більш такий тяжкий. Дуже було багато коротких таких речень, але текст був цікавий, як по мені, такий на цей час підходящий. Були, напевно, більш важкі слова, ніж розділові знаки.
Цьогоріч я не вперше писала диктант. Були в самому диктанті важкі слова, та його читання також було досить швидким, але ми змогли закінчити текст та відредагувати деякі помилки.
Після самого диктанту тривало обговорення і робота над помилками.
Архів та музей Закарпатської реформатської церкви діє вже 20 років. Під час урочистостей з нагоди ювілею єпископ Закарпатської реформатської церкви Шандор Зан Фабіан процитував книгу приповістей «Не пересувай давніх меж, які встановили твої батьки». Єпископ також зазначив, що у радянсько-комуністичний період пересували не лише давні межі, але й намагалися стерти кожен закладений камінь та спотворити історію.
Mindennek ellenére az itt élő közösség megmaradt, megvannak a gyülekezetek, megvannak a templomok, és a történelem az a táptalaj, amiből, ha ismeri a mai kor, a mai nemzedék, erőt meríthet a ma és a holnap kihívásaihoz.
Незважаючи на це все, наші спільноти та церкви збереглися. Історія є тим ґрунтом, з якого сьогоднішнє покоління може отримати сили для подолання сучасних викликів та майбутнього, якщо воно буде знайоме з історією. Музей створили у зв'язку з тим, що з 1920 року через рішення Тріанонської угоди ми не можемо вільно відвідати музей в місті Дебрецен. Останні 100 років закарпатської угорської спільноти, реформатської в тому числі, не були задокументовані в великих церковних архівах та музеях.
Gyakorlatilag a kárpátaljai magyar és külön a református közösség elmúlt 100 éve nem lett rögzítve a régi nagy egyházi múzeumokban és levéltárakban, ezért kellett létrehozni Kárpátalján is megmaradjanak a bizonyítékok, megmaradjanak a tárgyak, az egyházi, az istentisztelethez kötődő vigasztaló amelyek is a harcait is rögzítik az iratok, és megmutatják a tárgyak.
Тому було потрібно створити ці архіви та музеї на Закарпатті, щоб тут теж було збережено докази та предмети, церковна атрибутика, які показують відданість людей і їх готовність на пожертву. В нашому архіві музеї зберігаються документи, яким скоро виповниться 500 років. Це важливо, адже у мінливому світі церква є незмінною. Ці документи фіксують етапи, події, боротьбу та історію церковного життя. Єлизавета Сільваші, керівниця музею архіву, розповіла, що завдяки підтримці угорської держави, численних церковних і громадських організацій, а також приватних осіб, вдалося у безпечний та гідний спосіб зберегти письмові пам'ятки та предмети побуту наших сповідників-предків. Найбагатшу колекцію музею, 246 експонатів, складають скатертини Господнього столу та інші церковні тканини. Найстаріша з них – скатертина з села Шом, що датується 1705 роком. Архівна частина зберігає писемні та друковані матеріали 54 громад загальною довжиною майже 45 погонних метрів.
А
A tárlatunk a református gyülekezeteinknek az 500 évét mutatja be.
Наша виставка представляє 500-річну історію наших спільнот.
Itt ugye a tárgyakban is nagyon sok érdekesség van, mert az ezüstözött aranytól az ezüstön át, az ómig, a fa edényekig minden megtalálható a tárlatban, és ugye ezeket állítottuk ki és próbáltuk bemutatni az itt jelenlévők számára.
Серед предметів ми можемо побачити чимало цікавого, адже тут представлені чаші та церковний посуд, які виготовлені з різних матеріалів. Найстарішим документом є протокол Березького комітету 1593 року, а серед предметів можна згадати про олов'яний кухоль села Вари, який виготовили у 1619 році. Ми дуже пишаємося нашими олов'яними експонатами, адже велика частина релігійних громад зберегла ці предмети і ми можемо їх виставити.
Legrégebbi jegyzőkönyvünk a Bereg megyei jegyzőkönyv, amely 1593-ban íródott, fő a látogatói körünk.
На Закарпатті саме в нашому музеї можна знайти найбільшу кількість олов'яних предметів.
A múlt hónapban például óvodások jöttek múzeum látogatásra.
До нас приходить багато відвідувачів різного віку.
Itt az volt a cél az óvónők számára, hogy megtanulják azt a gyerekek, hogy hogyan is kell egy múzeumban viselkedni.
Минулого місяця, наприклад, були діти з садочку. Метою вихователів було навчити їх поводженню в музеї.
Az egyetemekről jönnek kutatók, diplomamunkára, PhD-sok külföldről is nyaranta haza szoktak jönni, és kutatnak az irataink között.
Часто приходять студенти університетів для досліджень при написанні дипломних робіт. Також приїжджають з-за кордону, теж переважно студенти вищих навчальних закладів для досліджень. Реформатський священник Жолт Орос відвідує архів ще з часів свого студентства. Він досліджував історію реформатської освіти Березького комітету, а також біографію першого єпископа Закарпатської реформатської церкви Бейли Бертока. Зібрані тут матеріали стали для нього великою допомогою в науковій роботі.
Felhasználtam különböző gyülekezeteknek az anyagában megmaradt jegyzőkönyveket.
Я використовував протоколи, що збереглися в матеріалах різних громад, а також виписки з метричних книг, наприклад, у зв'язку з життям єпископа Бели Бертока.
Felhasználtam továbbá anyag tudjam, leélerzett, visszakerestem mondjuk a református anyakönyvből kivonatolt munkácsi lelkészeknek az életére vonatkozó adatokat.
Є дані, які були помилково зафіксовані в деяких церковно-історичних джерелах, тому для уточнення ми зверталися до метричних записів про життя мукачівських священиків. Також були використані матеріали з церковних газет.
Felhasználásra kerültek egyházi újságoknak az adatai is.
Закарпатська реформатська церква була першою серед історичних церков, яка створила власний архів і музей. Цей приклад став добрим зразком і для греко-католиків, які нещодавно заснували власну бібліотеку також у Берегові.
Büszkék vagyunk arra, hogy a református testvéreink már 2 évtizeddel ezelőtt meg tudták valósítani azt az álmot, amin mi mondjuk most kezdtünk el dolgozni görögkatolikusként, hogy legyen egy olyan levéltárunk, egy olyan múzeumunk, amely bemutatja a mi múltunkat, a mi kincseinket, azt, hogy mi jelen vagyunk, tehát ezt a múzeumot 2 évtizeddel ezelőtt megnyitni.
Ми пишаємося тим, що наші брати-реформати вже 2 десятиліття тому мали змогу реалізувати мрію, над реалізацією якої ми, греко-католики, лише почали працювати. Ми прагнемо створити такий архів-музей, який представить загалу наше минуле, наші скарби і те, що ми присутні тут, на Закарпатті, вже декілька сот років, і щоб ця присутність стала зрозумілою і для сучасних людей. Те, що нашим реформатським братам вдалося це реалізувати 20 років тому, дає нам надію, що нам також вдасться.
És ahogy elhangzott most Szélási Erzsébettől, hogy milyen nehéz körülmények között kezdték el a levéltár szervezését.
Керівниця закладу розповіла, якими важкими були умови при створенні цього архіву.
Ez egy reményt ad számunkra, hogy mi, aki most kezdtük el a Görögkatolikus Múzeum szervezését itt Beregszászban, hogy 2 évtized múlva reméljük, hogy mi is egy ilyen szép ünnepséges múltját, és hogy nagyon fontos az, hogy mi ennek a kutatásában együttműködjünk.
Для нас також важливо, що Закарпаття є маленьким регіоном, де реформати, греко- та римо-католики добре знають один одного, історію та минуле один одного, і нам важливо співпрацювати у дослідженні нашого минулого. Бейла Ноть належить до числа засновників архіву та музею. Світський головний нотар розповів, що починати було дуже важко, адже замість нерухомостей, конфіскованих у реформатської церкви за радянських часів, вони отримали напівзруйнований маєток.
Az Szinte kezünkbe tette ezt a lehetőséget, hogy legyen egy ilyen levéltár múzeumunk. Püspök úrnak is mindig az volt a kívánság, hogy legyen a régi múltat próbáljuk megőrizni, és hát én mindent megtettem azért, hogy ez megtörténjen.
Господь поклав цю можливість в наші руки, щоб ми мали такий архів-музей. Наш єпископ також хотів, щоб ми зберегли наше минуле. Я зробив все, що від мене залежало, щоб це здійснилося.
Ami azt jelenti, hogy ugye egy ilyen épület nagyon, de nagyon rossz állapotban volt, de kértük az Urat nagyon, hogy segítsen abban, hogy legyen támogatóink, legyenek olyan testvéri kapcsolataink, és sok emberek érezzék azt az igét, hogy próbálják a mindennapi életben alkalmazni, egymás terhét hordozzátok, és úgy töltsétek be Krisztus törvényét.
Ця будівля була у дуже поганому стані, і ми сильно просили Бога, щоб він допоміг нам знайти меценатів та людей, які відчули б та керувалися словами Святого Письма: «Носіть тягар один одного і так виконуйте закон Христа». Я бачу, що якщо ми відчуватимемо це і житимемо за цим принципом, то багато чого вдасться досягти. Я дуже вдячний Богу за те, що цей архів-музей вже стільки років працює і що ми можемо показати молоді, наступним поколінням нашу історію.
Én azt veszem észre a mai napig is, a mindennapi életben, ha így érezzük és így élünk mindennapi életben,
З нагоди ювілею Бейла Нодь передав музею Біблію, видану у 1901 році.
В Ужгороді презентувала свій доробок відома мисткиня краю, членкиня Національної спілки художників України і Асоціації творчих жінок Закарпаття «Нова форма», заслужена художниця України Олена Кондратюк. Авторка родом із Запоріжжя та вже понад 40 років мешкає і творить в Ужгороді. Місцева природа, традиції та побут закарпатців знайшли своє неповторне втілення у творах Олени Кондратюк. Нинішня виставка має назву «Знаки Карпат».
Треба ж вибрати якісь моменти, тому що це дуже широка картина. І у мене є свої улюблені ці моменти. Я їх називаю знаки. Знаки для мене – це копиця, корова, церква, розп'яття, яблуньки, соняшники закарпатські. Вони особливі, тому що таких високих соняшників, як в Закарпатті, я ніде не бачила. Ніде. Це зовсім особливий соняшник, він монументальний. Дівчата співають, є ще фольклор, пісні народні, які я теж дуже люблю. Тобто у мене ці Карпати, вони поєднуються з культурою Карпат. Я дуже це все полюбила. До того ж мені Карпатські гори дали кольорову гаму. Таких кольорів немає ніде.
Кольори яскраві, відкриті, сміливі – це один із знаків самої Олени Кондратюк, що робить її живопис упізнаваним.
Це її ультрамариновий, такий синій, такий колір насичений. Ну, це теж її знак, це теж її код. Потім оці ритми, або плавні, або такі загострені, дуже такі згеометризовані, контур. Це також її всі знаки, всі її коди. І вони надзвичайно гармонійно лягають і на ліричні, такі пейзажні роботи, вони й там прочитуються, або навпаки на якісь контрастні, такі активні дуже композиції. Тому це все Оленка, вона надзвичайно емоційна і надзвичайно емоційні її роботи.
Також характерною для робіт Олени Кондратюк є багатозначність, каже мистецтвознавець Михайло Сирохман. Карпати в уяві багатьох – це пейзажі, але тут краєвиди майже завжди доповнені певними символами.
У неї практично немає навіть просто пейзажів. А якщо є ті пейзажі, то вони так само криють у собі ще якусь додаткову інформацію або якесь таке додаткове навантаження несуть. Вони несуть якесь таке сказання про світ загалом. Взяти Ужгородську церкву, як вона цікаво її зінтерпретувала. Сотні разів мальована різними художниками. А вона взяла і розклала цю галявинку з хрестами перед церквою, як щось таке легке, піднесене, духовне, ніби ті хрести зараз підлетять над церквою і здіймуться. От таке якісь зовсім інші якісь інтонації внесла. Загалом документально, правильно, по горизонталі і вертикалі зображену церкву, видатну пам'ятку закарпатську, українську.
Поряд із творчою діяльністю Олена Кондратюк викладає у Закарпатській академії мистецтв. Ректор вишу, мистецтвознавець Михайло Приймич, упевнений, студентству є що перейняти від досвідченої мисткині. Відчуття кольору і композиції, уміння працювати на рівні алегорії та акцентів.
Я вважаю, що це високоякісний художник, яка вміє абсолютно легко імпровізувати, як з досить реалістичними формами, так і стилізує чудово, працюючи з стилізацією дуже ефектно. Тому тут справді є чому навчитися для молодого художника. Неважливо з тим, чи він буде працювати в цій манері, чи він буде працювати, наприклад, з більш абстрактною формою, але те відчуття площини, те відчуття ритму, те відчуття акценту, де виставити його, це, потрібно сказати, може робити тільки дуже добре досвідчений художник, у якого мистецтво не тільки в голові, а є на кінчиках пальців. І тому треба сказати, що тут є багато чому навчитися.
Водночас сама авторка відзначає, що все життя вчиться у природи і як художниця виросла саме на пленерах. Адже проникнутися красою Карпат, їхнім духом і колоритом можливо тільки через призму власних відчуттів.
Ніяка фотографія тобі не дасть емоцію. Ось коли ти, як в молодості, етюдник на плече, ідеш до якогось села, чимчикуєш, шукаєш там мотив, зранку йдеш іній, поки намалював уже обід, вже жарко, все себе знімаєш, домальовуєш, десь там лишаєш під яблунею цей етюдник, ідеш на обід, потім вертаєшся. Ось це таке було. І це було дуже багато переживань. А якщо ти пережив багато емоцій, ти маєш що сказати.
Тематичну добірку «Знаки Карпат» склали живописні полотна різних періодів творчості, зокрема і цьогорічні роботи Олени Кондратюк. Оглянути виставку в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту охочі зможуть до 9 листопада.
У Домі милосердя знову чекають особливих гостей. Готують частування й трішки святкової програми. Триває традиційний фестиваль «Золото літ».
У жовтні місяці ми особливо, Всесвіт особливу увагу звертає для людей поважного віку. Не випадково кажу, що поважного віку, тому що людей, які вже прожили свій активний вік, треба поважати. Вони мають той досвід, що дуже цінним. За це ми хочемо сьогодні їх зібрати, духовно підтримати і також зробити їм праздник цього віку.
Розпочали з підтримки духовної із молитви в храмі при Ужгородській греко-католицькій богословській академії імені блаженного Теодора Ромжі. Пані Ольга відвідує «Карітас» із 2010 року, долучається тут до різних активностей. Радіє й фестивалю «Золото літ». Чому такі фестивалі, як «Золото літ», потрібні?
Потрібні, тому що ми вже старші люди, вже наших половинок немає. Мені вже теж 88 років. І нам діти теж, наші внуки вже пороз'їжджалися, хто кому свої сім'ї образували. А ми одинокі тепер. І ми хочемо гуртуватися такі, як ми всі одинокі, друг до друга ділимося, друг до друга ходимо, дні народження вітаємо всіх, справляємо по можливості в Карітасі, там чайок поп'ємо, печення покушаємо.
А волонтери тим часом продовжували на подвір'ї Дому милосердя готувати для гостей бограч та інші смаколики. Золота осінь подарувала трішки свята й для тих, хто опинився на Закарпатті через війну.
Я ходжу майже на всі заходи, і я вам відверто кажу, що воно так до серця допомагає, тому що в мене єдина дитина, синочок, з першого дня на фронті і до цього часу. І тому для мене Карітас – це дуже-дуже віддушина творчості, натхнення, відволікання, медитації, розслаблення. Це осередок, де і спільнота дружня, і дуже організатори такі лагідні, такі сімейні. То для мене Карітас дуже багато значить. Цей фестиваль, він як сімейне свято.
Народні пісні – те, що завжди об'єднує за спільним столом. Цього разу гості співали разом із заслуженим академічним закарпатським народним хором, який завітав на свято. Крім святкового обіду, спілкування, учасники фестивалю отримували й сертифікати на покупки від торгових мереж міста.
Дайте це. Чим швидше.
Акробатика, жонглювання, балансування, фокуси й навіть трюки з вогнем на справжній арені цирку. Артисти незвичайні. Це учні Ужгородської школи-інтернату для дітей з порушеннями слуху. Усім цирковим премудростям навчилися за 4 дні.
Найбільше сподобалося балансувати і різні прийоми з вогнем. Я в минулому році приймав участь у цьому проєкті, мені дуже сподобалося. А коли цього року приїхали артисти нас навчати, то це дуже приємно, бо діти трішечки забувають про війну в Україні. Загалом мені все сподобалося, все було класно.
Унікальний проєкт «Цирк зірок» в Ужгороді проходить вдруге. Безоплатні майстер-класи проводять артисти цирку «Солуна» з Німеччини на чолі з керівником Біргером Кохом.
Dabei waren.
Є різно, тому що є діти, які були прошлого року тут з нами.
Die konnten sehr davon profitieren, dass sie vieles schon kannten.
А вони були такі, як главними, бо вони казали, що я вже знаю більше, як ти. Так що давай не умничай.
Und sie haben die kleineren Kinder, die das noch nicht kannten,
А ми мали діти малі, які по перший раз ще були тут, і це нічого не знали, і нічому не розуміли.
an die Hand genommen und ihnen gezeigt, wie es funktioniert.
А було потрібно взяти їх за руку, під руку і показати, що потрібно повторяти.
Мета ініціативи – допомогти дітям перезавантажитися, відволіктися, знайти нових друзів і відчути, що вони можуть все, каже ініціатор проєкту Едуард Бураш.
Прошлого року це було по перший раз, як до мене зверталися мої друзі з Східної Бельгії і з Німеччини, в містечку Ойпен в Бельгії, в місті Ахен в Німеччині, потім що підготовили проєкт, якого цілю є допомогти дітям з постраданням з наслідку війни, війнового конфлікту тут, на Україні, але і в Словаччині, тому що ми маємо більше 40 тисяч дітей з України, які прийшли внаслідку війни до Словаччини.
Участь у проєкті взяли 70 учнів інтернату. Хтось з цирковим мистецтвом познайомився торік, а для когось цей виступ – дебют на сцені. Директорка закладу каже, ініціатива позитивно впливає і на виховний процес, і на емоційний стан школярів.
І ця співпраця дає дуже хороші результати в плані і навчально-виховного процесу в нашій школі, тому що діти зацікавлені. І якщо ми кажемо, що буде погана поведінка, ви не будете брати участь у цирковій програмі, то їх це підштовхує до хорошого навчання, до гарної поведінки. І це сприяє кращому вихованню наших дітей. Це впливає не тільки на їхнє виховання в плані дисципліни, але і в такому всебічному розвитку.
Діти вчилися цирковому мистецтву упродовж 4 днів на базі Падіюну, а вдома продовжували відпрацьовувати трюки.
Цей цирк надзвичайно дуже вплинув на них в тому, що вони розкрилися себе, вони стали більш відкриті, посміхнені вони стали. І вони, коли приходили додому, вони показували, які вони трюки робили. І це надзвичайно так цікаво було.
Цирк зірок – це не лише виступи й оплески. Це емоції, віра у власні сили й справжня радість для дітей, які чують серцем, переконані організатори заходу. Тож планують співпрацю з німецьким цирком «Солуна» продовжувати й надалі.
Ужгородські «Карпати» у третьому турі чемпіонату України з гандболу серед жіночих команд Суперліги виконали програму «Максимум». У рідних стінах здолали гандбольний клуб «Проскурів» із Хмельницького. У першому матчі господарки діяли впевнено і перемогли суперниць 38-23.
Хмельницький важка команда в тому плані, що вони завжди грають в своєму стилі. Вони не міняють його, вони тягучий такий, скажімо, команда заснула і вони забили гол. Багато нереалізованих моментів. Ну і даємо шанс молодим. Даємо шанс. Вийшли школярі, дві школярки. Одна сьогодні не забила, друга забила, то майбутнє. Ну, даємо можливість.
Ми багато моментів создали, не забили. А коли не забиваєш, з'являється невпевненість. І все. І тут в другому таймі вийшли, там, хоча розібрали їхній захист Карпат. Там все нормально вийшло в першому таймі, в другому таймі просто почалась особиста ініціатива гравців, і на тому просто, скажімо так, Появився такий результат. В цілому, ну, перший тайм був дуже гарний, в другому вже півтайма відіграла молодь, дав молоді пограти.
У другому матчі карпатівки теж не залишили шансів на успіх хмельницьким суперницям. Унаслідок переваги господарок кінцевий результат 34-16.
Грі хочу сказати, що вчора перший тайм був непоганий. Ми награвали свої комбінації, нам вдавалося забивати, і гольових моментів було багато, і на швидкості йшли. Взагалі, напевне, сказується те, що Карпати більш досвідчена команда в Суперлізі, дівчата більш зіграні між собою. У нас багато молодих гравчинь, і тому ми награємо свої комбінації. Я думаю, що ще все попереду. По грі хочу сказати, багато зробили втрат, і це так сказалося на результаті, і багато незабитих моментів.
Ну, вчора ми починали гру трохи важче, і моментами йшли рахунок в рахунок, але також ми відірвалися більше на відривах, і у нас вже була стабільна гра. Сьогодні ми одразу повели, і вже було легше грати, і ми мали змогу відпрацювати захист свій, дальні кидки, тому що на наступний тур нас очікує поєдинок з Галичанкою, а це наші самі такі принципові ігри, і це дало нам змогу підготуватися.
Карпати в турнірній таблиці другі, а 7-8 листопада зіграють із лідерками чемпіонату львівською «Галичанкою».